Привіт всім, Андрій Жолоб тут, це проект «Без броні» на FM Галичина. Ми вже зустрічаємо з вами осінь. Ми її практично вже зустріли і не завжди найкращими подіями. І про події початку цієї осені, і про багато інших моментів ми сьогодні говоримо з нашою гостею. А сьогодні зі мною за білим круглим столом Ляна Мицько. Ляночка, розкажи сама про себе більше, бо я дуже не люблю людей представляти. Знаєш, таке враження, що хтось в першому класі, я кажу, познайомтеся, діти, це Ляна. Хто ти?
Дуже, дуже починається теж проблема самоідентифікації, коли пробуєш робити різні проекти навколо.
Де ти? Що ти?
І починала я з того, що була концертною і фестивальною організаторкою, потім це все переросло в організацію місць та просторів, і зараз я є директоркою муніципального мистецького центру і займаюся різними проектами навколо інклюзії і навколо реабілітації, бо мистецький центр, він є міський, і він має імплементуватися в час, в якому ми живемо.
Та я додам Львівський міський центр, бо у нас є глядачі і слухачі з різних міст. Ми, власне, маємо сьогодні гостю зі Львова. Скажи, будь ласка, наскільки близькою тобі загалом є оця вся ветеранська тема, коли ти в неї зайшла, коли в тебе почалася співпраця з ветеранами, з військовими?
Я думаю, що це відбувалося від самого початку повномасштабки в першу чергу, бо були друзі, які воювали і від 14-го, перепрошую, року, але, звичайно, коли це все навалилось вже великою масою в моє життя, я зрозуміла, що треба включатися, треба допомагати, по-перше, волонтеркою, а по-друге, шукати шляхи, як зустрічати цих людей, які повернуться з фронту назад, як жити з ними, як допомагати їм імплементуватись знову в суспільстві. І виходить так, що зараз мене тягне в цю сторону реабілітації. Не знаю, що з того всього вдасться, але наразі вдається, і ми про це сьогодні поговоримо.
Знаєш, я зразу з таким питанням, скажи мені, як на тебе, на тендітну жінку, реагують ветерани? Бо зазвичай є, знаєш, оцей весь розподіл, ти цивільна, ти жіночої статі, як ти смієш і так далі. Як тобі взагалом з тими бородатими дядьками?
Я думаю, що війна і, в принципі, військова справа – це то саме, що і суспільство звичайне, просто люди одягають військову форму, і це ніяким чином не робить їх якимись більш, не знаю, сексистами. Ця штука, напевно, більш побутує всередині, в самій структурі. Але коли чоловіки повертаються з фронту і жінки, мені здається, що вони залишаються собою. Я все життя, коли працювала з музикантами, то 99% цього населення – це чоловіки, найчастіше теж бородаті. І я тоді не мала проблем зі спілкуванням. Я підозрюю, що зараз воно мені плюс-мінус теж перетинається. І
Зверхності не відчуваєш?
Якоїсь такої, я от воював, що ти мені можеш сказати?
Я скоріше думаю, що я більше працюю з тими людьми, які зараз проходять реабілітацію, які були поранені, і в цьому випадку найчастіше трохи попускає. Я не знаю, це погано так говорити чи добре. Коли ти розумієш в доброму?
Якщо попускає в доброму розумінні слова, а не когось попускає, тоді однозначно.
<laughs> Ні-ні. В доброму розумінні слова, коли ці гострі кути починають знову злагоджуватися, і коли людина чекає, що їй можуть допомогти, і вона шукає сама цю допомогу, якщо вона приходить навіть від дівчини, і вони готові її прийняти, то чому б і ні?
Сьогодні у проєкті «Без броні» на ФМ Галичина з Ляною Мицько говоримо про підходи навіть не арт-терапії, а арт-реабілітації. Як же ж правильно обрати той варіант, який сподобається військовому, а не буде нав'язаний, не буде обраний замість нього? Знаєш, тебе відразу запитаю, як, бо ця арт-терапія, вона в багато кого з військових і з ветеранів викликає дуже велику іронію. Чому?
В мене теж часто.
Тому що часто це відбувається наступним чином, що добрий день, це центр ветеранів, у нас є 5 квитків на балет, дайте нам 5 ветеранів. Я розумію, що тоді може з'являтися опірність, бо тому що не хоче ветеран іти на балет. Як знайти от правильний підхід, правильний вид арт-терапії і, скажімо так, правильний напрямок до того, щоб задіяти ветерана до такої справи?
Ну, давай для початку ми розставимо термінологію правильно, бо є тема арт-терапії, це є частина психотерапії, вона потребує правильної психоедукації тої людини, яка проводить цю арт-терапію, і дуже часто вона орієнтована на роботу з травмою.
Угу.
Якщо це робить аматор або той, хто закінчив в Instagram двомісячні курси, називається арт-терапією, то треба втікати. Бо були вже у нас випадки ветеранів, які приходять до нас в арт-центр, вони розповідають, що їм розколупали дуже-дуже-дуже глибоку штуку якусь цією арт-терапією в лапках. І це ледь не призводило до суїцидів.
Угу.
Тобто, коли йдеться про арт-терапію, будьте уважні. Коли йдеться про мистецтво та загалом культуру, як про спосіб такої абілітації, про спосіб переведення своє життя у русло умовної нормальності, яка вона зараз може бути, чи цікавісті набагато ширшої. Коли людина виходить зі свого коридорного мислення завдяки культурі, це є скоріше та штука, з якою ми працюємо. І ми пропонуємо нашим ветеранам, які приходять або приїжджають в арт-центр на автобусах. Є навіть така можливість у них з Святого Луки ми робимо трансфер деколи. Ми кажемо, хочете, малюйте з нами, хочете, Я вам виставку покажу, а можете покурити, тут є пандус. Вони, о Боже, є мистецький центр з пандусом, неймовірно.
Причому пандус, я так розумію, не з кутом 45 градусів, а такий, що можна по ньому.
Нормативний, так. Та, пандус нормативний, ми виявилися чи не єдиним закладом культури в місті, де є доступність.
Де ви знаходитеся?
Вулиця Стефаника, 11.
Супер.
Так, і ми кличемо хлопців, щоб вони принаймні вийшли з лікарні. Якщо вони відчувають, якщо вони не можуть ніде зайти, вони можуть зайти до нас. І ми стараємося бути коректними і не говорити інвалідний візок в лапках і так далі, щоб не ображати. Відповідно, ми з цим теж працюємо, щоб люди відчували себе у комфорті, які до нас приходять. І так ми і працюємо. Тобто ми стараємося не вести гуськом театр Заньковецької і змушувати дивитися якусь виставу, яка не подобається. Ми скоріше хочемо бути відкритим до комунікації, і вже є ветерани, які ходять до нас на кожне заняття.
А розкажи більше, будь ласка, які саме зараз от виявилися актуальними заняття, якими дійсно ветерани зацікавилися?
І є в нас Ілля, якого я просто завжди подаю в приклад, але він дуже <laughs> яскрава особистість, з позивним директор. Він був 80, здається, і зберіг ногу, слава Богу, але зараз не може добре ходити. Але може приходити до нас по нашому пандусу, звичайно ж. І він був у нас на першому занятті з такого малювання. Перші 8 чи 9 занять у нас проводила Марія Пляцко, львівська художниця, яка займається також різними типами друку, автентичними, викладачка Академії друкарства. І він сказав, що саме наші заняття для нього це є спосіб побачити, що є щось зараз в його можливості повернутися в світ, що є невичерпним. Він після якраз дуже глибокої психічної травми може собі дозволити копати далі і далі, і він розуміє, що воно не вичерпується. Він до нас, коли приходить на кожне заняття, кожен раз інша тема, кожен раз ми направляємо його на іншу виставку чи на інший концерт. Він же приходить до нас на лекції, які просто відбуваються в центрі, як просто наш стандартний графік.
Перший раз, напевно, можу сказати таку фразу «пацієнт арт-центру». А в нас з тобою теж є різні цікаві спільні ідеї. От, зокрема, з'явилася у нас та ідея з тобою і з Аброю щодо Абра – це татуювальниця львівська. З'явилася ідея навчити ветеранів татуювального мистецтва. Як думаєш, зайде?
Один наразі зареєстрований чувак.
Два, я вже перевірив.
Вже два. Добре. <laughs> Це раз. Я думаю, головне – це перебороти свій страх, бо, до речі, це так дивно, хлопці, які пережили обстріли, які пережили часто ампутації і пережили просто чорті що, приходять до нас і бояться малювати. І ми їм там вручаємо якісь інструментарії, кажемо, ну там, хочеш, візьми з собою ці там фломастери, будеш лежати в лікарні, та нефіг чим зайнятись, помалюй просто. Та що я вам буду псути той папір? Та я щось не знаю. Та той останній раз малював ще в школі, а що я тут покажу, та ви будете з мене сміятися. І це теж такий дуже цікавий бар'єр в комунікації, коли фактично художниці і художники, які у нас зараз проходять навчання, щоб більш-менш фахово надавати цю послугу роботи мистецтвом з людьми, які зазнали психологічної травми, коли вони беруть фактично в свою руку ветерана і показують, дивись, ти можеш намалювати отак. І це настільки кайфово, коли людина відкривається і починає малювати навіть якісь закарлючки, і потім собою пишається.
Скажи, а пробували ви вже поєднувати ветеранів і цивільних разом у спільній роботі?
Абсолютно. У нас, в принципі, наш проект, який зараз відбувається в арт-центрі, я хотіла його втілювати навіть без будь-якої спонсорської підтримки і допомоги. Це навчання для людей, які працюють у мистецтві, в імплементації культури та мистецтва, в реабілітації людей, які стали жертвами війни, в першу чергу для ветеранів і для сімей поранених та загиблих. Я зробила open call, ми зібрали 12, мені здається, кращих з кращих, з тих, кого я принаймні змогла вибрати. І тепер за допомогою ЮНЕСКО, які підписалися фундувати весь цей процес, повірили в те, що права людини в Україні є, і вони можуть імплементуватись також через мистецтво. Ми будемо мати 9 проєктів, якраз де цивільні, тобто художники та психологи, будуть працювати через культуру з ветеранами, які хочуть зробити собі такий well-being, назвемо це. І класно, що ми отримаємо хороші консультації і від фахових спеціалістів в галузі психіатрії, психології, справ людини, коли йдеться про ЮНЕСКО, і також отримаємо консультації від Всесвітньої організації охорони здоров'я, бо, як виявилося, ця тема зараз у них дуже-дуже класно просувається. Такий Крістіан Белі приїжджав до Львова, він сам слабозорий, майже незрячий, і він є керівником напрямку покращення життя та здоров'я через культуру та мистецтво в Світовій організації охорони здоров'я. І такі метеорити з прекрасних просто людей виходять, будуть працювати над тим, щоб цей напрямок у місті розвивався.
Загалом я розумію, що дуже важливо поєднувати, знаєш, досвід і іноземних ветеранів, і наш. Хоч, що мені дуже подобається, це є така етичність підходу, особливо американських ветеранів, з якими я спілкуюся, які кажуть, що наш досвід порівняно з вашим досвідом – це просто дитячі ігри.
Я їм кажу, та ні, та ж у вас, ви теж брали участь в жахливих речах. Вони кажуть, ні-ні-ні, в чому ви берете участь, це взагалі супер жахливо. І мені здається, що от ця така, знаєш, обережність намацування шляхів один до одного, це є первинне рішення, це є дуже велика повага до того, що ти зробив, до твого чину.
Угу.
Як вони кажуть, thank you for your service, знаєш, дякую за службу.
Ну, крім всього іншого, травма і ці кризові ситуації, пережиті зараз, вони в нас надзвичайно свіжі. І якщо ти почнеш якийсь компаративний аналіз проводити, як мінімум ти можеш закопати людину ще глибше, ти не знаєш, в якому вона зараз стані. І того, це супер класно вміти коректно спілкуватися. Ми теж намагаємося надати таку інформацію нашим художникам і волонтерам, які у нас працюють. Це теж дуже велика, велика праця, бо перевчити людей говорити слово «інвалід», «даун» і так далі, ти сам знаєш, це є надзвичайно складно. А тому робота з інклюзивністю для нас зараз є теж одним із пріоритетів, бо справді це велика-велика праця. Щоб переключити цей тумблер в спілкуванні і взаємоповазі, я думаю, має пройти ще не один рік. І дуже прикро, що ми так активно звернули на це увагу, як суспільство, тільки після початку повномасштабної, і то навіть не одразу. Ця тема досі не є дуже популярною у нас, скажімо так.
У нас загалом в нашого соціуму є така звичка пробувати ставати кращим тільки тоді, коли стає зовсім зле. А спілкуємося ми сьогодні в середу, 4 вересня. Якщо будете нас слухати в повторі і дивитися, то відповідно розумійте, що ми є абсолютно свіжі після пережитої ночі, пережитого ранку. Отож, ранок середи 4 вересня, ракетний і шахедний удар по місту Львову. Тут, власне, про пережиття трагедії. Ти, до речі, дуже перед нашим виходом в ефір гарно зауважила, що ми собі часто не дозволяємо переживати трагедію. Ми від неї починаємо якось відмежовуватися, закриватися, це все не зі мною, чик-чирік, я в хатинці і так далі.
Угу.
Скажи, як воно, власне, тобі, по-перше, переживалося сьогодні зранку, бо знаю, що ти безпосередньо була там. І скажи, яким є твоє бачення, власне, проживання отої трагедії спільної відкритішим чином, для того, щоб зрозуміти один одного.
Насправді дуже важко це сказати з точки зору вже нормальних людей. Коли говориш з іноземцями про свій пережитий досвід, вони вже так на нас дивляться. Справді так трошки здалека, особливо ті, хто цивільні, ті, хто взагалі не розуміє, як ми вигрібаємо. Хоча мені здається, що наше посттравматичне зростання, яке поєднується також із травматизацією, яка буде з нами, напевно, все життя, робить нас іншими людьми. І в випадку сьогоднішнього ранку я розумію, що треба дозволяти людям плакати, треба дозволяти людям, якщо їх труханить, щоб їх труханило далі. Кожному з нас, вже як в Ізраїлі, треба вчити методи самозаспокоєння ефективного і ефективного заспокоєння ближніх.
Це корисно не лише для тих, хто їде на війну, як ви розумієте. В мене сусідня вулиця, загинула родина моєї хорошої знайомої разом з нею. Я розумію, що тільки наявність військовослужбовців і медиків поруч витримувала ситуацію так, щоб не було публічної істерики у людей, які вижили з цього будинку. Тобто це ще раз нас призводить до того, що нам треба вчитися жити в умовах постійної війни, не цуратися, в тому числі цієї теми медичної допомоги, не цуратися людей з інвалідністю, які вже пережили травму. І такі ситуації мають робити нас сильнішими, якби це не звучало цинічно. І при цьому іншому не треба гнобити тих, хто не може ставати сильнішими. Нам треба вчитися теж правильно відреаговувати на такі ситуації, на такі стани.
Знаєш, буквально позавчора мені довелося надавати першу допомогу хлопцеві, який впав з велосипеда і зламав руку. І ну, хлопець молодий, 17 років, я з ним розмовляю.
Йому пощастило, я б сказала, що він тебе знайшов.
Я власне, знаєш, що відбулося? Це моя жінка з вікна почула, що хлопець впав, каже, йди, подивися, що сталося. Там насправді перелом зі зміщенням. І коли я сказав, що він військовий, то хлопець аж видихнув, аж розслабився. А я ще, знаєш, абсолютно випадково, у мене футболка, десантно-штурмові війська, знаєш, вибіг на вулицю допомагати.
Свій до свого.
І я розумію, що зараз є вже якась така штука, що якщо біля мене військовий, то мені спокійніше. Ти відчуваєш таке? Взагалі таке є відчуття по суспільству? Чи навпаки, ой, блін, це ж воєнний, краще від нього подалі?
Ну, я не знаю, чи ти мене правильно питаєш, бо ми працюємо з ветеранами, і я відчуваю, що атмосферу.
Я про вуличний твій досвід, про атмосферу.
Ой, Боже, як ти ж знаєш, якщо говорити про суспільство, то наша бульбашка, яку ми собі формуємо, вона одна. Мені, наприклад, дуже приємно слухати військовослужбовців, які приїжджають в відпустку, чи на вихідні, чи в ротацію, чи на реабілітацію, бо в мене є до цього якийсь хист до слухання, але я розумію, що багатьом людям це важко, і я теж їх не можу звинувачувати в цьому. А від активного слухання, напевно, що починається якраз глибинне розуміння, чи принаймні спроба зрозуміти. І в більшості суспільство пробує не помічати. І я дуже дивувалася, коли в Харкові, виявляється, теж є люди, які не помічають. Ми про це говорили з місцевими волонтерами, коли була в Харкові кілька місяців тому. І виявляється, що є люди, які там просять не паркувати військові машини в них у дворі, наприклад. І стараються бути осторонь, і не дуже розуміють взагалі, що ситуація війни загострюється в країні.
Я тобі скажу, що мене в Курахово просили не паркувати військову машину в дворі. В Курахово, якого вже половину практично не було.
Що вже нема куди далі, так. І, відповідно, суспільство змінюється, Потрошки. Можливо, не так активно, як могло би, а напевно, що взаємний діалог має бути. І теж проблема, коли військовослужбовці закриваються в своїх коконах із тими людьми, які дуже їх боготворять за те, що вони мають, наприклад, військовий статус. Але в той самий момент вони не хочуть говорити з тими цивільними, які ще не навчилися їх слухати. Хоча насправді ці ключики мали би взаємознаходитись. І, ймовірно, що такі проекти, як, наприклад, робляться на території центру, які роблять інші культурні установи в місті, вони якраз покликані для того, щоб ці кола об'єднувалися, щоб хлопці, які ще служать, спілкувалися з тими, хто вже вибув з цієї гри і став людиною з інвалідністю, наприклад. Щоб цивільні надавали допомогу людям з інвалідністю, чи краще знаходили діалог з тими, хто зараз служить і приїхав тил трошки видихнути. І, напевно, що в таких невеличких проектах ми не можемо врятувати всіх, але ці взаємопроникні речі у результаті мали би дати свій якийсь крок до поступу.
Будь-який військовослужбовець має розуміти, що в майбутньому він стане ветераном. Будь-який працюючий має розуміти, що в майбутньому він рано чи пізно стане пенсіонером. Тобто це також є поки що такий дитячий рівень нашого суспільства, не дивитися аж дуже вперед. А вже пора.
Не дивитись дуже вперед, і плюс до того, на жаль, мені знов доведеться повернутися до теми наших сусідів. Я чомусь в кожному <laughs> інтерв'ю згадую сусідів арт-центру і фразу «Інваліди сидять вдома, що це ви перетворюєте арт-центр в якийсь соціальний прихисток?» І це теж є такий рівень страху, який в суспільстві не проговорюється. Це те, що кожна людина має ризик стати людиною з інвалідністю. Ти як лікар-травматолог знаєш, що драбина...
І як військовий.
Ну, це просто навіть не як військовий, навіть як людина, яка цивільні травми лікувала, знає, що людина може опинитися з костилями чи на кріслі колісному просто отак, бо так сталося. І ми теж маємо бути до того готові, що рано чи пізно так станеться, тому перетворювати простори на інклюзивні і мати повагу до людей з інвалідністю, принаймні вміти з ними спілкуватися і надавати допомогу, має бути в нормі наших речей.
Отож, майте повагу в першу чергу до самих себе, майте повагу до тих, з ким спілкуєтеся, і пам'ятайте, що нема ніякої різниці, як виглядає людина, чи ветеран, чи цивільний, чи військовослужбовець. Зі мною сьогодні розмовляла Ляна Мицько, мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. Обов'язково почуємось, ну а в повторі ти нас почуєш вже у суботу на FM Галичина.